Сьогодні, десятого листопада, Глухів прощався з сорокачотирирічним Олександром Васильченко, який загинув, захищаючи місто Бахмут на Донеччині. Чоловік служив командиром стрілецького відділення, на війну пішов у перший день повномасштабного вторгнення, розповідає побратим Олександра Сергій.
Вийшовши на позицію, простоявши сорок хвилин, загинув. Загинув як герой. Він боронив нашу країну, боронив од нечисті. Ми з двадцять четвертого лютого пішли до добровольче формування, були в місті Глухові. Потім пішли в військкомат добровольцями, нас направили. Були під Черніговом, під Гомелем. Після того нас, після ротації, перекинули на місто Константинівка.
До війни Олександр Васильченко тримав у Глухові станцію технічного обслуговування, був відомим у місті майстром та мав авторитет серед автомобілістів, розповідає глухівчанин Федір.
Втратив саме найцінніше, що в нього було.
Потому человек отличный. Что мастер был хороший. Часто приходилось обращаться к нему. Никогда не отказывал ни в чем. И главное, что все, за деньгами не гнался он. Что душа была хорошая человека, просто-напросто. Отзи- отзывчивый был вообще такой. Жалко парень, молодой. Только началась война, он уже был в теробороне, по-моему, он. Что я на СТО приехал, как начало войны, что он говорит, я не могу, говорю, все уже, я говорю, с тобой не работаю, я.
Сусід загиблого Борис розповідає, що у Олександра залишився син, дружина та старенька матір.
У Сашка дуже з порядної сторони, ми сусіди. Він дуже любив е, животних. Залишився в пам'яті серед глухівчан. Дуже-дуже з порядочної сторони.
Поховали Олександра на місцевому Вознесенському кладовищі.